Всім доброго дня! Всім відомо, що автоматична коробка переключення передач є одним з найдорожчих вузлів в автомобілі у плані ремонту. Сьогодні я вам покажу три простих кроки, при яких ми абсолютно нормально, без діагностики, без поїздок на С Т О, перевіримо, як має працювати справний автомат. В будь-якій автоматичній коробці передач головним є плавність. Тобто сьогодні ми будемо плавність застосовувати до всіх трьох етапів перевірки. Так, перший етап перевірки включає в нас візуально перевіряємо коробку на потьоки, запотівання. Тобто ось у нас є коробка, і ми її повністю перевіряємо, де у нас є доступ, чи в нас нічого не потіє. Потьоки масла можуть бути. Ось таке. Коли перевірили це, якщо в автомобілі присутній щуп для вимірювання масла, тоді дивимося рівень. В кожному автомобілі по, є, по-різному можна міряти. В деяких потрібно міряти на гарячу рівень, у деяких потрібно міряти на холодну. У даному автомобілі потрібно міряти при температурі від сорока до п'ятдесяти градусів. І так, якщо є щуп, витягуємо щуп, дивимося на масло. Масло може бути трошки темнувате, але не чорне. І якщо є запах горілості, це вже недобре, тому що коробка перегрівалась і в ближчому майбутньому, можливо, вам прийдеться викласти не одну сотню доларів. Так, другий етап у нас є перевірка А К П П на непрогрітому автомобілі. Чому? Тому що коли автомобіль не прогрітий, у нас інша плотність мастила. І воно може себе по-різному вести як на прогрітому автомобілі, і як на холодному. На холодному у нас можуть відчуватись пинки, ривки, а на гарячого цього вже може і не бути.
І так, слідуючи, ми перевіряємо всі етапи коробки передач, затримуючи на п'ять секунд. При цьому не має бути сильних поштовхів або ривків. Має переключати все плавно. Зміна тяги автомобіля допускається і малесенькі пинки, малесенькі. Перевіряємо на це етап. Подивіться. Задній хід на п'ять секунд. Нейтралка. При цьому все плавно переключається. Драйв. Легкі зміни тяги присутні. В моєму випадку ще є понижена передача. І так само назад. п'ять. Так, другий етап у нас закінчений. Третій етап ми перевіряємо коробку при їзді. Тобто нам потрібно підняти всі передачі уверх та вниз. Чому так? Тому що уверх передачі можуть переключатися плавно, а ось вниз вони вже можуть переключатися з ривками. Ще одна така з найпростіших методів перевірки. Тобто, дивіться, якщо ви включаєте, наприклад, драйв, коли ви відпускаєте педаль гальм, автомобіль вже має сам їхати. Тобто відпустили, і автомобіль сам рухається, не натискаючи педаль газу. Так само і задня передача. Відпустили, і все, автомобіль сам рухається. І так перевіряємо при їзді автомобіль, не насилуючи коробку, піднімаємо всі передачі вверх і просто відпускаємо педаль газу, щоб автомобіль сам опускав передачі. Потрібно це робити на трасі, де немає автомобілів, тому що, щоб ви нікому не заважали.
Восьма передача. Далі я не можу розігнатися, тому що спереду автомобілі. І тоді ми відпускаємо педаль газу і так спускаємось до першої передачі. Що ж, друзі, ось таким чином, коли ви хочете самостійно навчитись чи перевірити вже автомобілі, можете використовувати ось такий метод. Це не є один з таких професійних, так, професійний буде через техніку, через е, ес те о, але для себе такої перевірки стає достатньо, щоб ви хоч мали розуміння, чи ваш автомат живий чи мертвий. Що ж, до нових зустрічей!
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me C E O, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, uh. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, uh. Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of.